Слава Україні! Про важливі події, що впливають на життя Білої Церкви, дивіться у щоденних випусках головних новин міста. Наша команда без зупину працює над тим, аби ви володіли оперативною, цікавою та перевіреною інформацією. І далі про підсумки дня другого червня. У центрі Білої Церкви спалахнула пожежа. На вулиці Надрічна біля приватного будинку загорівся сарай. Як повідомляють надзвичайники міста, одна людина травмована. Її шпиталізували до міської лікарні. Причини загоряння з'ясовують фахівці. Після смак останнього дзвоника. Напередодні у Білій Церкві вибухнув черговий скандал, що розлетівся знову по всій країні. Цього разу випускника на візку вчителька не поставила біля свого класу та не запросила до школи. Більшість білоцерківців стали на захист хлопця та накинулися на класну керівницю. Однак розібратися у цій ситуації зміг лише наш телеканал, який єдиний заслухав усі сторони інциденту.
Кілька днів тому відлунав останній дзвоник для школярів, але радісним він виявився не для всіх. вісімнадцятирічний білоцерківець Артем, який пересувається на візку, на своїй сторінці у Фейсбук опублікував допис про те, як його мрія розбилася в один момент. Він хотів, аби на нього надягнули стрічку випускника та завели до школи з усіма іншими однокласниками. Однак цього так і не сталося.
Мій класний керівник Гончар Тамара Борисівна навіть не звернула уваги на те, що я приїхав, не поставила мене до мого класу, не запросила до школи. Повністю проігнорувала мене та мою однокласницю Поліну, яка також на інвалідному візку. Ніби ми не її учні, а просто діти з вулиці. Байдужість класного керівника мене шокувала. Мені стало огидно бути присутнім на лінійці.
Через бурхливе обговорення цієї ситуації та гнівні коментарі публікацію він видалив. Але, як запевнила мама хлопця, вчителька, яка була його класною керівницею останні два роки, вибачень так і не попросила. Також Марина пояснила, що Артем через певні причини не відвідував заклад, а навчався індивідуально. Тож вони не знали номер кабінету, де перебували його однокласники, та й про дату та час останнього дзвоника уточнювали самі, адже маму не долучили до чату батьківського комітету.
Класний керівник нам указав місце, де стати. Це було місце просто в стороні, це не було місце біля їхнього класу. Вони не стояли біля свого класу. Діти ці двоє стояли просто осторонь. Після закінчення лінійки ведуча оголосила, що батьки можуть провести своїх дітей на останній дзві-, на останній урок. Ми чекали, що нам вчитель повернеться і скаже хоча б в який клас нам піднятися. Ми також хотіли провести своїх двох дітей.
А вчитель, байдуже все це проігнорувавши, розвернулась і повела дітей усіх в клас. А наші двоє дітей лишилися просто на стадіоні. Ми е, з мамою цієї дівчинки Поліни підійшли до директора. Ми директору розповіли цю ситуацію, чому нас вчитель ну, не сказала, в який нам клас піти. Чому вона не сказала нам, щоб ми стали біля її учнів, біля учнів, ну, однокласників. На що директор просто е, похитала головою.
Аби зрозуміти причини такого інциденту, вирушаємо до гімназії номер двадцять, де все і сталося. Директорка закладу наголошує, що слова мами не відповідають дійсності, адже класна керівниця попередила, куди йти. До того ж, за роки роботи скарг щодо поганого відношення до дітей з особливими освітніми потребами не було, бо школа спеціалізується на цьому й облаштована від А до Я.
Мама каже, що нас ніхто не звертав увагу. Ми тут же ж оточили дитину, всі вчителі тут же стояли, увагою приділили йому. От, і Артемчик, і вітаємо тебе, і ти молодчинка, і все. Ну, мама вирішила по-своєму, що він був ображений. Чому він був ображений, я зрозуміти так і не можу. одинадцять років ми з дитиною займалися, все було добре, все було нормально. Класний керівник підійшла і запропонувала стати в ряд з дітьми, щоб вони не були поза дітьми, а попереду дітей. І вони точно так, як і усі діти, стояли в ряду, там, де стоять одинадцятикласники.
А ось класна керівниця, про яку написав Артем, спілкуватись на камеру відмовилась, проте роз'яснила все по телефону. Каже, протягом лінійки вона була поруч з іншою ученицею, яка потребувала супроводу. Проте й хлопцю вона приділила увагу.
Артем в супроводі з мамою мали можливість піднятися е, до третього поверху і прийти до нашого кабінету, але вони не прийшли. Про те, що дитина має якісь особливі побажання про участь у заході, мама не повідомляла. Зі мною по даному питанню не зв'язувалася, з батьківським комітетом класу не комунікувала. Після лінійки переговорити з Мариною Миколаївною мені не вдалося. Я їй телефонувала і через Viber, і телефон вона мені е, не відповідала.
В цій ситуації ви там своєї вини не вбачаєте?
Я не вбачаю абсолютно ніякої вини. Як класний керівник я зробила все так, як, ну, від мене вимагалося. І по повідомленню, і по тому, що я дітей на лінійку запросила і поставила їх, і те, що запрошувала в клас. А те, що вони не прийшли, ну я ж не можу їх, ну, скажімо, примусити це зробити.
Інклюзивна освіта вже давно впроваджується у школах Білої Церкви. Однак такі прикрі випадки повинні зводитись на нівець, аби всі діти, незалежно від потреб, були щасливими. І не лише на святі останнього дзвоника. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Після трагічного випадку зі смертю дівчинки та двох жінок у Києві внаслідок закритого укриття президент України доручив держорганам провести перевірку всіх сховищ по країні. Тож виконавчий комітет Білоцерківської міської ради не забарився та на засіданні прийняв рішення зробити вільний доступ до захисних споруд громади. Також керівники ЖЕКів, О С Б Б, Ж Б К повинні привести їх у готовність, а під час повітряної тривоги забезпечити безперешкодний та цілодобовий доступ людей. А ось якщо з'ясуються факти закритих сховищ, управління з питань надзвичайних ситуацій має повідомляти правоохоронні органи, щоб ті притягнули уповноважених осіб до відповідальності. Ми ж вирішили запитати у білоцерківців, чи користуються вони укриттями та чи знають, куди слідувати при сирені. Спускаєтесь ви до укриття під час повітряних тривог?
Да.
А куди саме спускаєтесь, де саме?
В Кларки, в підвал.
Як вам взагалі, чи подобається там, чи все облаштовано?
Як всім людям.
Я в частному секторі проживаю, так що під власним будинком.
Один раз первый, <laughs> больше
Так, так.
А де саме, куди саме спускаєтесь?
Гайок, гайок в підвалі, там у нас є приміщення.
Чи облаштовано, чи подобається вам?
Подобається. Ну, таке подобатись не може, але в мене вибору немає.
В моєму районі нема укриттів.
Тобто ви ні разу не були, бо немає?
Немає.
В якому районі ви мешкаєте?
Критий ринок.
У нас вдома укриття. Спускаємося в приватному будинку, да, є погріб, і там, і там ховаємося. Рятуємось, вірніше, від, від цих. А так, от, ну, пару разів я заходив в укриття тут у дев'ятій школі. Було таке, що мене заставало в дорозі, то я заходив.
Воно було відкрите, все було добре?
Ну, ну да, це ще було на початку війни тоді. Воно було відкрито.
Ні, жодного разу.
Взагалі не спускалися?
Ні, ніколи. Навіть не цікавились, де вони знаходяться. Ну, вважаю, що це доля має бути, <laughs> керувати людиною.
Ну, якщо я в центрі, то я намагаюся, але, на жаль, під час сну, то ні. Але хотілося б, звісно, щоб укриття було поближче і укриттів було більше, тому що якби вони не в кожному будинку є житловому, на жаль, і бігти до ну, по вулиці до укриття це не так, напевно, можливо, може бути і не так ефективно, але, в принципі, це ефективніше, ніж померти в домі, <laughs> звісно, але, але хотілося б саме більше організованих укриттів і щоб О С Б Б теж працювало над цим, тоді, я думаю, всім буде більше можливостей, якби, врятуватися. Отак.
А у вас є ключі чи, наприклад, постійно відкрите укриття у вас там, де О С Б Б?
У нас підвал, ну, він відкритий. В центрі теж я колись здивувалася, що там було написано сховище, але це була кав... якась чи кав'ярня, чи якийсь заклад. Я така думаю, ну дякую.
У місті підбили підсумки першого етапу всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». У змаганнях взяли участь тридцять один рій середнього та старшого віку та двадцять роїв молодшої категорії. Аби визначити переможців, білоцерківські джурівці змагалися в таких етапах, як історичні вікторини, стрільба з пневматичної гвинтівки, знання топографічних карт, фізична і саперна підготовка та інші. Відтак, після дев'яти етапів старшої групи переможцем став рій «Нічна варта» гімназії номер дев'ять. Перше місце в середній категорії посів рій «Яструби» гімназії номер одинадцять. Тепер ці дві команди представлятимуть Білоцерківщину на обласному етапі. Зазначу, усіх учасників гри нагородили грамотами, а призерів – кубками. Крім того, для роїв переможців розпочався вишкіл на базі центру «Звитяга».
Сьогодні ми усвідомлюємо, що сама ідея гри «Сокіл Джура» – це не просто гра, це система національно-патріотичного виховання, яка має дуже багато етапів, і кожен з них сьогодні є дуже практично корисним. І знати треба географію, і історію, і топографію, і надавати медичну допомогу, і володіти зброєю. Звичайно, ми не мілітаризуємо наших дітей, не хочемо, щоб вони колись-небудь її використовували на полі бою. Але, знаєте, вміти захищатися і взагалі, щоб мати інстинкт самозбереження, він повинен бути вихований з материнського молока.
Для всіх нас це був перший раз, ніхто не знав, що робити. Е, ну, нічого, ми стали зразу дружні дуже швидко. Навчились працювати один з одним, поважати. Ну,
Який взагалі етап для тебе був найважчий?
е, фізична підготовка не те, що для мене, для моєї команди. Просто у нас немає таких прям качков, то ми якось своїми силами.
Звісно, це було важко, тому що це для нас був перший досвід, але ми якось справились з цим. Наш керівник раніше перемагали вони конкурси, і вона повернулась до нас. Потрібно стати кращими, щоб і нас пам'ятали, і кубки, щоб з нами були, грамоти, і якось так вийшло. Сподіваємося, що, можливо, ще на області візьмемо перше. Будемо тренуватися.
Виставку «Конкурс дитячих малюнків Бенксі» в Білій Церкві відкрили у бібліотеці номер п'ять, що на масиві Незалежності. Як зазначила завідувачка виставкової зали Любов Михайлюк, крім вихованців мистецьких шкіл, свої роботи представили й учні загальноосвітніх шкіл. Журі визначило переможців у чотирьох номінаціях. Ними стали тридцять шість юних вихованців. Загалом на виставці «Веселкові барви» представлено понад сто робіт у стилі стріт-арту. Помилуватися ними може кожен до дванадцятого червня. Вхід вільний.
Діти пропонували на розгляд журі, на розгляд наших глядачів, хто сюди прийде, свої пропозиції, які б вони хотіли бачити наше місто, свої, свій будинок. А це ескізи муралів. Роботи дуже цікаві, роботи неймовірні. І що головне, що вони такі всі патріотичні, такі вони незламні, такі вони, аж натхнення якесь виникає і віра в те, що перемога незабаром, наші діти – це сила. Якби міська влада чи хтось із меценатів хотіли б побачити на своєму будинку, чи присадибній ділянці, чи десь в парку, чи на навіть рекламних щитах побачити оці роботи, які пропонують діти, це було б прекрасно.
Про всі події в громаді дізнавайтеся на наших сторінках у соцмережах та діліться думками. На наступному тижні у цій студії зустрічайте мою колегу Любов Геращенко. Цієї неділі православні християни відзначатимуть велике свято Трійцю. Тому колектив телеканалу «Еспресо Біла Церква» бажає вам провести його в колі рідних та близьких. А головне, не ігноруйте повітряні тривоги. Віримо в силу української армії та перемогу.